Ну, коротше, отаке. Щось тут легендарне, якийсь натовп, тут, коротше, щось коїться, блядь. О, якась хуйня. Це тут завжди, до речі. Такий великий-великий базар. Чого тут тільки, блядь, немає, чуваки? Кого тут тільки немає. Певно, якась свадьба чи хуй, я не знаю. Просто кайф. Люди ходять, бродять, ну, як і я. Куди я зайшов, я не знаю, тому що я тут перший раз, я тут ще не був. О! Але у мене цей топографічний вроді кретинізм не дуже развит. А там подивимось, <laughs> блядь. Отак.